Технологічний процес заключається в тому, що через вузол вхідних ниток підключені свердловини.
Так, студенти Артем Кузьменко та Данило Мицик знайомляться, можливо, зі своїм майбутнім місцем роботи. На установці комплексної підготовки газу хлопці вперше. Для продовження виробничої практики обрали підприємство «Укргазвидобування» на своїй малій батьківщині – Полтавщині. Цей регіон – один із флагманів українського газовидобутку, тож для багатьох місцевих студентів вибір професії очевидний.
З дитинства якось почав замислюватися у цій професії. Спочатку навчався в Полтавському коледжі нафти і газу і потім перейшов в Івано-Франківський технічний університет.
Здобуті теоретичні знання хлопці тепер мають змогу закріпити на практиці. Саме за цим вони сюди і прийшли. Кажуть, позитивні емоції отримали після першого ж візиту на об'єкт.
Насправді дуже багато нового в цілому, як це все влаштовано, як працюють установки. Дуже багато цікавого для себе тут знайшов дуже важливий етап, тому що ну, тобі треба знати, що ти маєш робити на роботі. Тобто не просто якісь теоретичні знання, а ще й на практиці побачити, як це все працює.
Обидва студенти навчаються в Івано-Франківському технічному університеті нафти та газу, який нещодавно обстріляли росіяни, пошкодивши одразу чотирнадцять будівель. Та попри значні руйнування, університет налаштований все відновити вже до нового навчального року. Допомагає їм в цьому і група «Нафтогаз». Як повідомив очільник національної компанії Олексій Чернишов, «Нафтогаз» виділить кошти на відновлення університету та допоможе подолати наслідки цього ворожого злочину.
Група «Нафтогаз» прийняла рішення щодо лідерства у відновленні Національного університету нафти та газу. Ми маємо зробити все необхідне для того, щоб студенти змогли приступити до навчання вже першого вересня.
Для нафтогазової галузі якісна професійна освіта – пріоритет, адже від кваліфікації майбутніх працівників залежатиме, зокрема, енергетична стійкість країни. Тому група «Нафтогаз» приділяє практичним заняттям зі студентами особливу увагу. Цьогоріч лише в «Укргазвидобуванні» практику пройдуть майже п'ятсот студентів.
Компанія активно працює разом з університетами, фаховими коледжами, ліцеями над покращенням якості знань, які вже під час випуску із закладів освіти фахівців мають необхідні знання та навички.
За результатами стажування на підприємстві вже працевлаштували шість молодих фахівців. Ще є можливість влаштуватися стажистом. Це дозволяє отримати і нові знання, і гроші. Данило Селезенко – один із таких стажистів. Хлопець допомагатиме виготовляти деталі для ремонту бурового обладнання.
Я міркую, що ця професія завжди потрібна і мені цікаво обробка металу, тому я обрав саме цю, ну, цей напрям.
Та практика в Укргазвидобування – то не лише про буровії. Значна частина роботи в галузі пов'язана з транспортом. Саме тому студент Денис Свистун також тут.
Тут транспорт — це випуски на лінію транспортних засобів, безпечні складання безпечних маршрутів для пішоходів і автомобілів, це перевезення вантажів, перевезення пасажирів. Ця філія перевозить вантажі для інших підприємств, надає свої послуги.
Саме завдяки виробничій практиці молодь може перейняти цінний досвід у фахівців галузі, а участь у програмі початкової професійної підготовки на посаді стажист дає ще й заробіток. Так, студенти зможуть отримати перший практичний досвід роботи, а підприємства поповнити свої ряди молодими фахівцями. У групі «Нафтогаз» наголошують, для успішного розвитку галузі в майбутньому потрібні не лише технології та техніка, а насамперед кваліфіковані спеціалісти.
Освіта – це майбутнє, без освіти немає розвитку держави, нації, країни. Нам потрібні спеціалісти, нам потрібні фахівці. Ми плануємо розвивати цю галузь, ми робимо все можливе для того, щоб бути лідером в цьому напрямі. Тому важливо забезпечити Україну і індустрію якісними фахівцями, якісними професіоналами.
Таким чином, українські газовики вже зараз дбають про свій кадровий потенціал, аби після перемоги Україна змогла суттєво збільшити видобуток газу і цілком можливо нарешті стати його експортером.